Мальовничий оазис посеред техногенних пустот. Жовтокам'янський кар'єр, розташований в Апостолівському районі, відтепер має власну екологічну стежку.
В течение этого сезона мы внимательно изучили а, природу, биогеоценозы, экосистемы нерабочей части карьера, просмотрели, выбрали наиболее интересные, важные точки, места. Эти точки мы назвали зелеными уроками. Объединив эти красивенькие точки, назвали нашу экологическую тропу «Зеленая тропа», «Зеленый путь».
Таких станцій екологічний маршрут зеленої стежки налічує п'ять, а розпочинає його діюча частина Жовтокам'янського кар'єра.
Карьер разрабатывается с тысяча девятьсот пятьдесят седьмого года. Э, С момента открытия карьера отработано на сегодняшний день уже сорок процентов э, месторождения, шестьдесят процентов у нас еще впереди. Э, Земли, которые были нарушены горными разработками, уже рекультивированы и отданы под нужды сельского хозяйства. Основным сырьем, которое мы добываем в карьере, является известняк, а также сопутствующее сырье для производства цемента – это красно-бурые глины.
Жовтокам'янський кар'єр відомий не лише запасами вапняка та глини, а й своїм фіторізноманіттям. Спеціалісти нараховують тут близько ста видів рослин, п'ятнадцять з яких занесені до Червоної книги України і червоних списків Європи та світу. Ознайомитися з рідкісними екземплярами флори відвідувачі кар'єра зможуть на зупинці під назвою «Депозитарій». Тут дослідники висадили три види зникаючих рослин – астрагал шерстистоквітковий, карагану скіфську. Щодо деревинних рослин, то їхнє розмаїття якнайкраще презентує днище колишньої робочої частини кар'єра, яку по праву можна назвати геологічним музеєм просто неба.
Мы, в первую очередь, находимся в степи, в степных условиях. А степь – это засуха, степь – это отсутствие влаги, степь – это травянистое покрытие. А здесь, в этом месте, тоже как кусочек степи, ворвался самостоятельно лес. Он сам вошел, за девятнадцать лет рассеялся, и здесь находится порядка пятнадцати-шестнадцати видов древесно-кустарниковых растений.
Разом з викладачами пединституту над створенням екостежки працювали і співробітники Центру дитячо-юнацької творчості «Гармонія». Вони переконані, цей проект, окрім наукового, має ще й виховне значення.
Дети города более потребительски относятся к природе, чем, например, дети сельских районов. Ну а вот на экологической тропе мы можем показать красоту природы, степную растительность и лесную растительность. Как бы деревья здесь есть. Это очень интересно и познавательно.
Про пізнавальність екскурсій на Жовтокам'янський кар'єр говорять і студенти факультету природничих наук.
Сейчас мы будем усовершенствовать эту экотропу, чтобы дети и студенты могли приходить, смотреть на чудесные таблички и говорить: «О, я знаю, что здесь растет», ознакомливаться с растениями. А в дальнейшем, если этот проект наберет еще больших оборотов, то, возможно, студентов на практику сюда будет вывозить.
Екостежкою Жовтокам'янського кар'єра може пройтися кожен бажаючий. Для цього потрібна лише попередня згода керівництва об'єкту та домовленість з гідом. Справжня краса навколо, а головне рукотворна. Споглядаючи її, починаєш розуміти, що природа стане таки найбільшим переможцем.